Вітаю! Діти, запрошую вас на заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Відгадайте загадку. Голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Так, це буває восени. Ми з вами вже багато дізналися про осінь, про те, які зміни відбуваються в неживій природі і що ці зміни призводять до змін у живій природі, зокрема в житті рослин, комах. І, звичайно, змінюється життя тварин. Багато клопоту приносить їм осінь. Вони змушені якось рятуватися від холоду та голоду. А як саме, ви дізнаєтесь сьогодні на занятті. З настанням осені звірі починають готуватися до зими, але кожен з них готується по-різному. Так, деякі з них роблять запаси на зиму. Це польова і лісова мишки, кріт. Восени лісові мишки збирають жолуді, насіння різних рослин і ховають їх в норах або в дуплах повалених дерев. Польові мишки, кроти та хом'яки заповнюють свої зимові комори зерном. В одній такій коморі може бути до 5 кілограмів зерна. Білочка збирає суху траву, мох і затуляє ними усі щілини в дуплі. Також вона збирає горішки, жолуді, насіння та гриби і зберігає їх у своїй комірці в дуплі. Тому взимку білочка не голодує. Бобри роблять запаси з гілок, стовбурів дерев, які перегризають і складають у воді біля своїх хатинок. Деякі тварини впадають у справжню зимову сплячку: їжак, ховрашок, хом'як. Восени у їжачка мало поживи, бо заховалися у землю черв'яки, ящірки, вужі. Важко також знаходити комах, жаб, тому їжачок не робить собі запаси на зиму. Та йому це не потрібно, бо взимку він спить.
Лише у гарні осінні дні їжачок готує собі нірку для зимівлі. Вночі він таскає в нору сухе листя, м'який мох, застилає їм зимову постіль або заривається в сухе листя. Також до зими готуються борсук і ведмідь. Вони теж впадають у сплячку, але можуть прокидатися. Вони влітку і восени нагулюють собі жир, щоб взимку відпочивати. З жовтня ведмідь старанно й вміло готує до зими зимове лігвисько. М'якою хвоєю, корою із молодих ялинок, сухим лісовим мохом він вистилає свою барлогу. А борсук пізньою осінню закриває вхід в нору травою або землею і залишається спати в ній до весни. Зайці, лисиці, вовки, олені взимку не сплять. Їх можна побачити в лісі, тому восени вони не роблять собі запаси їжі. Зайчик харчується корою дерев і тим, що залишилося на полях. Вовк та лисиця, що спіймають, те й з'їдять. У цих тварин восени починається ріст зимового хутра. Шерсть густішає, змінюється забарвлення шерсті, тобто вони линяють. А зараз перевіримо, наскільки ви були уважними на занятті, та пограємо у гру «Хто як готується до зими». Виберіть тварин, які впадають у зимову сплячку. Хом'як, вовк, заєць, ведмідь, їжак, мишка. Це хом'як, їжак, ведмідь. Виберіть тварин, які роблять запаси на зиму. Олень, лисичка, кріт, білочка, бобер, мишка, їжак.
Це білочка, мишка, бобер, кріт. Виберіть тварин, які залишаються активними. Вовк, бобер, лисичка, їжак, олень, зайчик. Це вовк, лисичка, зайчик, олень. Виберіть тварин, які линяють. Білочка, лисичка, зайчик, мишка, їжачок, вовк. Це лисичка, вовк, зайчик, білочка. Накопичення запасів жиру та линяння – це осінні явища у житті тварин. Так вони готуються до зими. Густе хутра і запас жиру захищає від морозів. На цьому наше заняття закінчене. До побачення!